Всім привіт! Сьогодні поділюсь рецептом дуже смачної та хрумкої маринованої капусти з буряком. Беремо одну капусту вагою приблизно 2 кг, видаляємо качан і нарізаємо невеликими квадратиками. 5 великих зубчиків часнику нарізаємо пластинками. Один середній буряк у мене вагою 200 г, натираємо на терці для корейської моркви або нарізаємо брусочками. На дно 5-літрової каструлі викладаємо капусту, потім буряк і трохи часнику, так повторюємо шари. Приготуємо маринад. Вливаємо до каструлі 1 літр води, додаємо 2 столові ложки без гірки солі, 150 г цукру, 100 мл рослинної олії без запаху, 12 горошин чорного перцю, 5 штук лаврового листа. Перемішуємо. Ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Коли маринад закипить, вливаємо 150 мл 9% оцту. Перемішуємо. Гарячим маринадом заливаємо капусту. Накриваємо її тарілкою і ставимо зверху вантаж. У мене це банка із водою. Залишаємо її так на столі до охолодження, потім прибираємо до холодильника. Вже за добу можна подавати капусту до столу, але я рекомендую промаринувати її трошки довше, так вона стає смачнішою. Капуста за цим рецептом виходить дуже смачною. Буряк дає капусті красивий насичений колір, а маринад зі спеціями пікантний смак. Обов'язково спробуйте. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!